Ворогу вдалося знову зайняти одне село та просунутися більше на Покровському напрямку, попри героїчний захист та оборону наших військових. Сьогодні зранку агресори почали штурмувати Торецьк. Там відбуваються важкі бої. Проте аналітики вбачають позитивний ефект від Курської операції З С У. То яких змін чекати? Останні новини з фронту на каналі Сейчас. Зараз підпишіться і нумо до подробиць. Аналітики Deep State повідомляють, що Р Ф окупувала Миколаївку на Донеччині. Крім того, просунувся біля Водяного, Новожеланого та Желаного. Натомість противника відкинули біля Отрубів, що на кордоні з російською Курщиною. Російські війська вранці почали штурм міста Торецьк Донецької області. Про це повідомив український офіцер із позивним «Алекс». На підступи до міста заїхало від п'яти до восьми одиниць ворожої техніки. Про це повідомляє боєць. Ідуть важкі бої. Крім того, Алекс опублікував розшифроване радіоперехоплення окупантів. Росармійці зізнаються один одному у великих втратах, ніби у однієї з рот залишилося десять людей. Після чого ті домовилися про вбивство цивільних, очевидно, у вигляді помсти. При цьому нібито старих дітей та жінок мають не трогати. Хоча ми добре пам'ятаємо різанину в Бучі і як нелюди себе там вели. Російські окупанти вже зараз за одинадцять кілометрів від околиць міста Покровськ, а в місті ще залишаються тисячі жителів. Про це сказав начальник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Він нагадав, що обов'язкова евакуація на Донеччині триває, але ворог впритул підходить до околиць міста, тому зараз відбувається посилена евакуація. Далі цитую. Місто готується, як і вся решта Донеччини. У нас в Донецькій області за кожним містом закріплений бойовий підрозділ, бойова бригада. Розроблені плани оборони міст. Відбувається будівництво фортифікаційних споруд. Це безперервний процес, сказав керівник Ем Ве А. Експерти пояснюють, чому армія Р Ф так швидко почала просуватися на Донеччині. Військовий оглядач Денис Попович каже, якщо порівняти їхні темпи просування, то буквально більше ніж тиждень тому до початку курського наступу ці населені пункти, як Гродівка, Новогродівка, значно рідше траплялися в наших діалогах. Цитую. Потрібно позбавити росіян можливості практично безперешкодно використовувати перевагу у повітрі та скидати каби. Тоді просування ворога можна буде сповільнити, бо якраз ці бомби, на превеликий жаль, замовлювали і зараз замовлюють це значне просування ворога, вважає оглядач. Тепер поговоримо про інші напрямки. За даними Генштабу, за минулу добу сталося сто тридцять дев'ять бойових зіткнень. Наприклад, на Харківському напрямку відбулося шість бойових зіткнень в районах населених пунктів Липці та Вовчанськ. В останньому російські загарбники намагаються вклинюватися в оборону захисників України, зазнають втрат і зупиняються. У цьому населеному пункті супротивники діють наполегливо, про це розповів офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії Володимир Черняк. На Куп'янському напрямку за добу відбулося десять атак. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Берестового та Стельмахівки.
На Лиманському відтинку фронта ворог атакував двадцять чотири рази. Намагався просунутися неподалік Макіївки, Невського, Греківки, Новоєгорівки та Діброви. Поблизу Сіверська українські захисники відбивали дев'ять штурмових дій російських загарбників поблизу Спірного, Виїмки та Переїзного. На Краматорському напрямку агресори атакували дванадцять разів поблизу Часового Яру та Іванівського. Тут ситуація контрольована. В стороні Курахово сили оборони відбили вісім атак в напрямку Красногорівки. А біля Времівки, за уточненою інформацією, противник здійснив три атаки наших позицій неподалік Вугледара. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі та техніці, кажуть у Генштабі. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисячу сто сімдесят осіб. Також українські захисники знешкодили сім танків, сім бойових броньованих машин, сімдесят одну артилерійську систему, одну ер ес зе ве, тридцять вісім бе пе ел а, сімдесят дев'ять автомобілів та дві одиниці спецтехніки окупантів. Армія ер еф не зможе нескінченно довго утримувати наступальну ініціативу на всьому Східному фронті. Такої думки аналітики Інституту вивчення війни. За їхніми словами, наразі країна-агресор володіє ініціативою на всьому полі бою, що дозволяє їй визначати місце, час, інтенсивність та вимоги до ведення бойових дій. При цьому для підтримки поточного наступу російські війська докладали тривалих зусиль для створення стратегічних і оперативних резервів ще напередодні літа дві тисячі двадцять четвертого року. Однак ворог, ймовірно, втратив і задіяв багато з цих резервів навесні та влітку. У зв'язку з цим аналітики припускають, що операція зе ес у в Курській області та посилення темпу наступу на Донеччині може призвести до більшого навантаження на оперативні резерви, що залишилися. Тому з часом це проявиться на здатності ер еф підтримувати послідовні наступальні дії в усій зоні бойових дій та на всьому театрі воєнних дій. А ви якої думки стосовно цього? Як може змінитися лінія фронту? Про це поговоримо з вами вже в коментарях. Будьте активними, ставте вподобайку та підписуйтесь. А я з вами зустрінусь уже зовсім скоро. Залишається складною ситуація на Донеччині. Армія ер еф вирішила випробувати на міцність українські позиції на Курахівському напрямку. двадцять сім одиниць техніки пішло на прорив оборони сімдесят дев'ятої бригади ввечері. На штурм виїхало три танки, двадцять три бронемашини і одне багі. Десантники уразили один танк і п'ять броньованих машин з піхотою. На додачу спалили багі. Після перших влучань російська техніка спробувала втекти з поля бою, але утекти вдалося не всім окупантам. За даними Deep State, росіяни мають просування. Ворог підходить або вже зайшли в населені пункти Гродівка, Миколаївка та Північне, що на Покровському та Торецькому напрямках. На першому, до речі, зе ес у зупинили п'ятдесят одну атаку на Покровському відтинку передової. Найактивніше російські окупанти діяли поблизу Воздвиженки, Новожеланого, звісно, Гродівки та в бік Зеленого поля.
Воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади З С У показали, як знищують окупантів та рятують побратимів на тамтешній ділянці фронту. Захисники зізнаються в соцмережах, такого не покажуть ні в одному з бойовиків. На відео блискуче спланований хід бойових дій. Окупанти наблизилися майже впритул до наших позицій після того, як філігранно відпрацювала артилерія. Екіпаж Б М П «Брадлей», викосивши посадку, врятував життя воїнів, розповідають воїни сорок сьомої бригади. Загалом за минулу добу на фронті відбулося сто тридцять два бойових зіткнення. Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони завдали сімнадцять ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника на трьох інших важливих об'єктах окупантів. Розвідники тим часом поділилися відео, як нищать монострілків з боліт. На відео зафіксована робота тактичної групи ГУР Міноборони «Реванш». Спецпризначенці воєнної розвідки здійснили приховане просування до позицій противника і знищили російських монострілків у ближньому бою. Головне управління розвідки не уточнило, на якому саме напрямку була проведена операція. Тепер пройдемося по інших напрямках фронту, аби з'ясувати, який стан справ там зараз. На Харківському напрямку точилися дев'ять боїв у районах Липців та Вовчанська. На Куп'янському напрямку українські війська відбили дванадцять штурмів біля Глушківки, Кругляківки, Лозової та Андріївки. Неподалік Краматорська росіяни атакували чотири рази біля Григорівки та Часового Яру. На Лиманському відтинку ворог здійснив вісім штурмів неподалік Невського, Макіївки, Торського та Діброви. Поблизу Сіверська українські захисники відбивали десять штурмових дій загарбників поблизу Білогорівки, Верхньокам'янського, Спірного та Переїзного. На Оріхівському напрямку зафіксовано один штурм наших позицій в районі Малої Токмачки. В інших місцях обстановка без змін. Головнокомандувач Зе Ес У доповів президенту Зеленському, каже, що на Торецькому та Покровському напрямках ситуація контрольована. Триває курська операція, там є поповнення обмінного фонду та розширення контрольованої території. Та очікуються нові поставки озброєнь із США. Росія могла, могла програти у війні ще минулого року, але західні партнери затягували важливі рішення щодо допомоги Україні. Про це заявив колишній командувач армії США у Європі генерал Бен Ходжес. Він зазначив, що понад два роки адміністрація президента США Джо Байдена затягує потрібні рішення. Цитую. Україна втратила час, Захід втратив величезну можливість. Росія повинна була зазнати поразки ще минулого року, але через нерішучість західних партнерів цього не сталося, сказав Ходжес. Тим часом Німеччина не спостерігає, щоб Росія демонструвала готовність до мирних переговорів з Україною. Також Москва висуває завищені умови для діалогу. Про це заявив посол Німеччини в Росії Олександр Граф Ламбсдорф. Наразі російська сторона не демонструє жодної готовності до переговорів, але наполягає на завищених попередніх умовах, зазначив німецький дипломат.
Він додав, що коли російський диктатор Володимир Путін висуває умови для початку переговорів, які передбачають виведення українських військо- військових із чотирьох областей, стає явно і зрозуміло, що за цим не стоїть жодної серйозності. Що зможе спонукати Путіна збавити свої апетити під час перемовин?